Цей популярний вид спорту пов'язаний з підвищеним ризиком розвитку деменції. Регбі та мозок – ціна пристрасті до гри. Регбі-спорт, який вимагає сили, витривалості та неймовірної відданості. Він захоплює своєю динамікою, захоплює дух і згуртовує цілі спільноти. Однак, як показує все більше досліджень, ця пристрасть до гри може мати темну сторону, підвищений ризик розвитку нейродегенеративних захворювань, таких як деменція. Недавнє дослідження новозеландських вчених, присвячене довгостроковим наслідкам занять регбі на високому рівні, змушує задуматися про ціну, яку ми платимо за спортивні досягнення. Я пам'ятаю, як в дитинстві мене заворожено грою в регбі по телевізору. Потужні зіткнення, стрімкі ривки, командний дух – все це здавалося втіленням сили і мужності. Я навіть намагався грати сам, але швидко зрозумів, що це спорт не для мене. Можливо, інтуїтивно я відчував, що за зовнішньою бравадою ховається серйозний ризик. Нове дослідження, проведене в Оклендському університеті, підтверджує мої занепокоєння. Чоловіки, які грали в регбі на провінційному або вищому рівні в Новій Зеландії, мали на двадцять два відсотки більшу ймовірність розвитку деменції, ніж чоловіки в цілому. Це цифра, яка змушує задуматися, особливо враховуючи, що мова йде про країну, де регбі – це не просто спорт, а частина національної ідентичності. Що говорять цифри? Дослідження проаналізувало медичні записи майже тринадцять тисяч чоловіків, які грали в регбі між тисяча дев'ятсот п'ятдесятим і двох тисячами роками. За тридцятип'ятирічний період спостереження приблизно п'ятдесят два осіб на одну тисячу населення в цілому були діагностовані або померли від нейродегенеративних захворювань. Однак серед колишніх гравців у регбі цей показник зріс до шістдесят п'ять на одну тисячу осіб, це додаткові тринадцять випадків на одну тисячу осіб, або близько чотирьох додаткових випадків на рік. Ці цифри – це не просто статистика. За кожним числом стоїть людина, чиє життя може бути затьмарена хворобою Альцгеймера або іншими формами деменції. Це може бути колишній капітан команди, тренер, друг, батько або дід. Ризик залежить від позиції та досвіду. Цікаво, що дослідження виявило, що ризик розвитку деменції вище у гравців, які займають позиції на задній лінії, особливо у захисників. Більш того, ризик зростає в міру збільшення кількості років, проведених в грі, і кількості зіграних матчів. Це говорить про те, що характер контакту, а не тільки кількість ударів головою, може відігравати важливу роль у розвитку захворювання. Я думаю, що це важливий момент. Захисники в регбі постійно піддаються ударам і зіткненням, навіть якщо вони не завжди удари головою.
Постійні мікротравми, струс мозку, навіть якщо вони не діагностуються, можуть накопичуватися і в кінцевому підсумку призводити до серйозних наслідків для здоров'я мозку. Доза-реакція, чи є зв'язок? Вчені припускають, що існує взаємозв'язок, доза-реакція, тобто чим більше інтенсивності і тривалості гри, тим вище ризик розвитку деменції. Це логічно, але потребує подальшого вивчення. Я думаю, що необхідно проводити більш масштабні та довгострокові дослідження, щоб зрозуміти природу цього взаємозв'язку та виявити фактори, які можуть впливати на ризик розвитку деменції у гравців у регбі. Що робити? Превентивні заходи та відповідальність. Результати цього дослідження не вирок, а заклик до дії. Спортивні організації, що займаються боротьбою з травмами в регбі, повинні вжити превентивних заходів, щоб обмежити вплив гравців на удари головою. Це може включати зміни в правилах гри, використання більш м'яких захисних снарядів і поліпшення діагностики струсів мозку. Посилення правил: необхідно більш суворо контролювати контактні зіткнення, особливо ті, які можуть призвести до ударів головою. Навчання гравців і тренерів: важливо навчити гравців та тренерів розпізнавати ознаки струсу мозку та вживати відповідних заходів. Використання захисного спорядження: необхідно розробляти і використовувати більш ефективне захисне спорядження, яке може знизити ризик травм голови. Регулярний моніторинг здоров'я мозку: гравці повинні регулярно проходити медичні обстеження, щоб виявити ознаки пошкодження мозку на ранніх стадіях. Відкрите обговорення ризиків: важливо відкрито говорити про ризики, пов'язані з участю в контактних видах спорту, таких як регбі. Гравці та їхні сім'ї повинні бути поінформовані про потенційні наслідки для здоров'я. Я вважаю, що спортивні організації повинні нести відповідальність за захист здоров'я своїх гравців. Вони повинні інвестувати в дослідження, розробляти і впроваджувати превентивні заходи, а також забезпечувати доступ до якісної медичної допомоги. Що далі? Не тільки регбі. Результати цього дослідження мають значення не тільки для регбі. Вони піднімають важливі питання про ризики, пов'язані з участю в контактних видах спорту, таких як футбол, хокей та інші. Необхідно проводити подібні дослідження в інших видах спорту, щоб краще зрозуміти природу цих ризиків та розробити ефективні заходи щодо їх зменшення. Я впевнений, що в майбутньому ми побачимо більше досліджень, присвячених зв'язку між травмами голови та нейродегенеративними захворюваннями. Ці дослідження допоможуть нам краще зрозуміти механізми розвитку цих захворювань та розробити кращі методи профілактики та лікування. Особистий досвід та роздуми.
Я пам'ятаю, як мій дядько, колишній футболіст, страждав від проблем з пам'яттю та координацією в літньому віці. Лікарі не змогли точно встановити причину його стану, але я завжди підозрював, що це пов'язано з травмами голови, отриманими під час гри. Цей випадок змусив мене задуматися про ціну, яку ми платимо за спортивні досягнення. Ми захоплюємося силою, витривалістю і самовіддачею спортсменів, але часто забуваємо про те, що вони піддають себе величезному ризику. Я думаю, що нам потрібно переглянути наші погляди на спорт. Ми повинні цінувати не тільки перемоги і рекорди, а й здоров'я і благополуччя спортсменів. Ми повинні створювати умови, в яких вони можуть займатися спортом із задоволенням і без шкоди для здоров'я. Укладення. Дослідження, проведене в Оклендському університеті, є важливим кроком на шляху до кращого розуміння зв'язку між травмами голови та нейродегенеративними захворюваннями. Воно змушує нас задуматися про ціну, яку ми платимо за спортивні досягнення, і закликає до прийняття превентивних заходів, щоб захистити здоров'я спортсменів. Необхідно продовжувати дослідження, розробляти і впроваджувати превентивні заходи, а також відкрито говорити про ризики, пов'язані з участю в контактних видах спорту. Тільки так ми зможемо створити умови, в яких спортсмени зможуть займатися спортом із задоволенням і без шкоди для здоров'я. Я сподіваюся, що це дослідження стане відправною точкою для більш широкого обговорення проблем безпеки в спорті і призведе до реальних змін, які захистять здоров'я спортсменів і забезпечать їм гідну старість. Спорт повинен приносити радість і здоров'я, а не хвороби і страждання.